Вот, и так вы рассказывали.
Ну что, вспомните годы, когда вы были школьником.
Да. Начали, да?
Уже начата съемка.
Ага, хорошо. Я пропоную, значить,
По-русски вас будут смотреть СНГ.
да, СНГ.
Да, как минимум.
Ну, у мене, значить, вірш на українській мові.
Ну ладно, пожалуйста, как хотите.
Ага. Значить, я пропоную вспомнити наші молоді роки, от, коли ми були, вчились в школі, і таким чином це були нелегкі роки для нас. І я пам'ятаю, але і дуже цікаві в цьому плані. У нас сімейні такі відносини створились у школьному колективі. У нас два класи було, 10 А і 10 Б. І ми дружили і збирались часто, відмічали свята. І ми, коли закінчили школу, ми не тільки не порвали наші зв'язки шкільні, а продовжували. І навіть зараз ці зустрічі у нас продовжуються через кожні 5 років. Я пам'ятаю, першу зустріч ми організували через 20 років після закінчення школи. І я присвятив вірш цій зустрічі. Тоді це було, значить, в 54-му році, а в 74-му році ми зустрілись. <clears throat> Ну, от я пропоную вам прослухати цей вірш.
Так, слухаю.
Звичайно. Ось такі спомини у мене про наші шкільні роки. Вони були післявоєнні, тяжкі роки, але разом з тим цікаві. Цікаві. Ми в своїй нужді були всі одинакові, об'єднувались От, і підтримували один одного. І у нас була така добра шкільна дружба, яка продовжується до цього часу. Остання зустріч у мене була 2 роки назад. От, і зібрались із 62 чоловік 14. Троє було мужчин, от, і останні жіночки. Ну, у мене теж зберігся, я написав вірша. Це, мабуть, остання, мабуть, зустріч <laughs> буде в нас. І я мог би прочитати і цього вірша.